Привіт! Сьогодні я покажу вам свою модельку з LEGO. В першу чергу я показую вам дядько. От. Це мій саморобний кол. Я його ніде не купляв, і саме головне бронька. Таке. Так, переходимо до машини. Машина сама на гусеницях, таких резинових. Переходимо взад. Ззаду є фари, люк, де відчиняється, стекло і маленький руль для самого дядька. <clears throat> Він добре сковзить. Ух. Жу. Саджаємо свого дядька. Ну, і на цьому я буду закінчати. Став лайк і підписуйся на канал Максіміляно Vi. Пока-пока!